Вітаю, друзі! Хто не бачив попереднє відео по цьому ліхтарику, як його розібрати, там була невелика складність, не пов'язана з заводом, а просто людина його десь підпалила трошки. Раджу подивитися. <clears throat> Є на каналі, відповідно. В цьому відео буду розповідати технічні складові, скільки споживає і так далі. І даю, так сказати, спойлер. Це буде не просто ліхтарик. Буду переробляти його на 18650, тобто типа таких от. Це буде не просто ліхтарик, це буде ліхтарик з можливістю заряджатися від 220, ліхтарик з можливістю заряджатися від micro USB. Давайте так, 220, micro USB, Type-C, і в ньому буде павербанк. Коротше, буде звір. Клієнт готовий платити, я готовий робити. Так, давайте почнемо з простого. По технічним складовим. Перше. Акум, який в ньому стояв, це приблизно, я не можу стверджувати, тому що знайшов приблизно по розмірам дуже схожий. 4-вольтовий, зрозуміло, тут все ясно. Значить, і приблизно десь 1,5-1,7 ампер годину. Ну і зрозуміло, технології AGM, звичайний свинцово-кислотний. Ось такий акумчик, ну це сміття, це в утіль піде. Це ми прибрали, як бачите, я його вже відгриз звідсіля. Далі. Платка. Платку я в попередньому відео описував, що тут, що куди, шунтируючі кондьори та весь резистор шунтируючий кондьори і так далі. Коротше, не буду повторюватись. З плати нам знадобиться все, все повністю, крім елементів. Елементи просто будуть нафіг від'єднані. Але роз'єм залишаю. Чому? Тому що, ну, тут посадочне місце, нічого не буде мудрити. Це вже знову ж таки в наступному відео. Давайте технічні складові. Кладу так, щоб він не ліпив в очі. Ну і зрозуміло, що стоять різаки на діодах. Має два режими увімкнення. Давайте поки так. Він мені, в принципі, в очі не б'є, а ви, якщо що, готуйтесь. <clears throat> Так, тестувати я його буду. Клієнт попросив чуть-чуть додати яскравості. Діоди тут типові 3,2-3,5 вольта. Я його тестую на 3,3 вольта. Тобто, відповідно, що буде трошки яскравіше, ніж що в завода. Так, ага, це я вже ввімкнув. Значить, що ми маємо? Ми маємо по центру. Скільки їх тут мені в очі лупить? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, правильно? Ну, давайте. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 14. І навколо буде. Я їх вироблю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так само 14. Тобто, ну, в принципі, пара. Перший режим. Поїхали. Ось так.
На першому режимі ліхтарик споживає 122 ампери. В принципі, взагалі не прошу. Нормальне споживання. Повторюю, він зараз у мене 3,3 вольта. Далі, другий режим. На другому режимі він споживає 210. Я сказав ампери? Міліампери. Перепрошую. 0. 210, тоді так буде правильно ампера. Я сказав міліампери, я щось запутався. Коротше, ще раз. Вмикаємо. Перший режим 122 міліампери. Другий режим. Лежим. Лежим, спокійно собі лежим. Другий режим, <laughs> господи, <laughs> другий режим 220 міліампер годину. А вольтаж ще раз 3,3. В принципі, тут все зрозуміло, тут все ясно. Так, вирубаємо. З тестуванням ми розібрались. Технічні характеристики я вам пояснив, який акум. Якщо будете шукати, в принципі, розміри. До речі, я, по-моєму, закрив вкладку. Якщо я закрив вкладку, поспішив. Ну, давайте я вам розміри скажу. Може, ви заздалегідь будете шукати самостійно, щоб не розбирати ліхтарика. Так, 27, беріть 28 мм. Да, 28, тому що, от, бачите, воно китайський штангель 28. Іноді підбріхує. Далі. 81, ну я би брав 82. Там місце дозволяє. Так, тут було чітко. І ось так. 59, 96, ну 60. Да. 60. Ще раз онулюємо. 60, коротше, беріть. Ось його розміри. Це якщо ви будете замінювати. Але, в принципі, якщо є бажання, якщо є можливість, то з нього можна зробити гарний мощний ліхтарик з павербанком. Корпус, бачите, який всередині гарний. Тут ой, розгуляєчка гарна. Стічку одну я вже звідсіля зніс, вона не треба. Вона тримала акумулятор, який лежав тут. Так що, якщо цікаво, як зробити з нього гарний ліхтарик і павербанк, то зрозуміло, що підписка, вподобайка, коментар і традиційно. Слава Україні! І до зустрічі!